Отже, я знайшов сенс життя. Ну, у це вірять мої клієнти. Колись давно я придумав одну штуку. Кілька разів на місяць я викладаю оголошення на одному популярному сайті, де пропоную відвідувачам купити сенс життя. Я додаю у них абстрактні зображення, як схід сонця, веселку чи гори, а в описі пишу: «Життєві погляди суб'єктивні, гарантій, що цей сенс підійде вам, нема». Більшість людей, мабуть, сміються, побачивши таке абсурдне оголошення. Але за ціну у 100 гривень завжди знаходиться хоча б один бажаючий. Я отримую гроші через захищений платіж і відправляю посилку. Що у посилці? Я друкую красивий лист із різними мотиваційними цитатами і відправляю їх у звичайному старомодному конверті. Цитати зазвичай від відомих письменників, історичних осіб чи навіть з фільмів. Наприклад, «Ми самі повинні стати тими змінами, які ми хочемо побачити у світі» Махатма Ганді. «Якщо ти народжений без крил, не заважай їм рости» Коко Шанель. «Прихований талант нічого не вартий» Нерон Юлій Цезар. І все. Клеїш марку, кидаєш у поштову скриньку, і на сьогодні я напрацювався. Нічого складного. Можете називати мене шахраєм чи навіть плагіатором, і, можливо, ви будете праві. Я користуюся наївністю людей, які шукають сенс у своєму житті, щоб заробити на них собі копійки. Але мені приємніше думати, що усі, хто купляють мої послуги, розуміють, що нічого серйозного вони не отримають, і просто замовляють із цікавості. Крім того, я ще студент. Якщо це допоможе мені поповнити телефон чи купити мівіну на вечір, то більш мені нічого не треба. Але, як ви можете уявити, я отримую достатньо гнівних повідомлень. Спочатку я на них відповідав, але з часом вирішив, що простіше їх ігнорувати. Тільки-но я бачу повідомлення від свого покупця, я майже одразу ж його видаляю. Але інколи, дуже рідко, але я отримую паперові листи. Мені доводиться вказувати зворотню адресу, тому я орендував абонентську скриньку, щоб не світити своїм ім'ям. Я міг би просто викидати їх у сміття, але я не можу. Щось є особливе у паперових листах, щось таке, що змушує мене їх прочитати. Мені здається, якщо хтось постарався, написав листа, вклав його у конверт і відправив, то він заслуговує хоча б на те, щоб бути почутим чи прочитаним. Навіть якщо мені байдуже на те, що він хоче там сказати. І я обожнюю паперові листи. Я навіть купляю рамки і вкладаю в них найулюбленіші цитати від моїх фанатів. Це гірше, ніж печиво із передбаченнями. Ти в пеклі горітимеш за це. Який же ти виродок, ти знаєш? Отримання листів для мене наче свято. Найкращі з них я вішаю у себе над ліжком. Вам може здатися, що я хворий, та як на мене це ржачно.
Не усі листи, які я отримую, гнівні. Є один хлопець, який підписується як Червоний. Він постійно шле мені листи. Він відповідає на мої цитати своїми. Напевно, це один із моїх покупців, якому просто подобається отримувати мотивуючі цитати час від часу. Людина високої гідності, прям як я. У першому своєму листі він написав: «Страх перед смертю походить від страху перед життям. Той, хто живе своє життя наповну, завжди готовий до смерті». Марк Твен. Чудове перше враження. Я завжди обожнював Марка Твена. Я був вдячний йому за це, тому я повісив цей лист у рамці над моїм робочим столом. Але не всі його цитати підходили до мого робочого столу. Деякі цитати були меланхолічні та депресивні. Одного разу він прислав мені коробку з купою маленьких амулетів. Це було дивно, та я подумав, мабуть, цей хлопець страждає на депресію і просто шукає собі друга. Може, мої цитати – це єдине, що змушує його прокидатися вранці. Може, він просто хоче так мені віддячити. А отже, моє зайняття не таке вже й погане. Але сьогодні сталося щось ще дивніше. Я отримав чергового листа від Червоного. Я посміхнувся. Його посилки, якими б дивними вони не були, завжди радували мене і розбавляли нескінченний струмінь ненависті в мій бік. Але коли я відкрив листа, моя посмішка зникла. Там була моя фотографія, зроблена з коридору моєї квартири, поки я спав. На зворотньому боці фотографії був напис: «Ти такий самотній. Який сенс твого життя?»